Всім привіт! В цьому відео я покажу рецепт смачного пісочного печива у вигляді грибів печериць. Для його приготування не потрібна спеціальна форма, а знадобиться лише пуста пластикова пляшка. Тож в миску кладу 150 г м'якого маргарину, 120 г цукру, пакетик ванільного цукру і розтираю продукти виделкою. Далі розбиваю одне крупне яйце і добре перемішую масу. Всипаю 2 столові ложки крохмалю, частинами додаю 400 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Все добре перемішую. Потім вливаю 50 мл молока і починаю вимішувати тісто. Тісто не повинно липнути до рук. Далі відриваю по шматочку тіста і починаю формувати кульки. Викладаю їх на деко з пергаментом, беру пластикову пляшку і занурюю її горлишко в какао. Притискаю горлишко до кульки і злегка прокручую, і таким чином формую грибочки. Ставлю грибочки випікатися при 200 градусах на 15 хвилин. Грибочки готові, вони дійсно схожі на справжні. Спробуйте приготувати таке печиво і здивуйте своїх рідних. Всім бажаю смачного і до зустрічі!